Про важливість зведення фортифікаційних споруд розмірковує французький аналітик Клеман Молен, який достатньо відомий своїми аналізами супутникових знімків і фортифікацій як російської, так і української армії. І він робить цікаві висновки.
Противник там оказывает ожесточенное сопротивление, бежать с занимаемых позиций он не собирается.
Раніше вважалося, що російська армія дійсно окопується краще, ніж українська. Але після січня двадцять четвертого року, коли побачили, що Авдіївка впала, а далі не було лінії оборони в Степовому, то з цього періоду українська армія почала по-іншому ставитись до фортифікацій. Молен показує, які лінії оборони є навколо Покровська. За певний проміжок часу Росія подолала першу і другу лінії, але зараз загрузла і вже місяць тупцює біля третьої лінії оборони. Зараз навколо Покровська побудовані додаткові фортифікації, які в цілому дійсно можуть довго тримати просування ворога.
Як готові?
Сьогодні в нас е, смуга психологічна смуга перешкод.
Перше відділення, рух! Стволами донизу! Стволами донизу! Газом не дихаєте!
Це непросте випробування наприкінці навчання проходять усі курсанти та мобілізовані, щоб бодай віддалено зрозуміти, що чекає на них на фронті. На старті смуги тестування димом, який імітує скинутий з дрона чи снаряда газ.
Давай, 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 виходимо! Рух, рух! Виходимо, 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 виходимо!
Фішка в чому? Вони йдуть без протигазів.
Виходимо! Давай, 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 займаємо кругову оборону!
Далі гірше, потрібно проповзти під колючим дротом, на якому розвішані нутрощі тварин. У цей час інструктори поливають курсантів рідиною, схожою на кров, та стріляють холостими з кулемета й автоматів.
Бігом, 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 бігом!
Коли вони повиходили, вони займають сектор оборони. Сектор оборони у них іде на триста шістдесят градусів.
Нині психологічну смугу перешкод долають цивільні, ті, хто прийшов сюди випробувати себе. Дехто готується до мобілізації.
Я хочу, щоб прийшов час, коли він прийде, якщо він прийде, щоб я був готовий максимально.
Хтось, щоб відчути те, що пережив чоловік, як Інна, дружина зниклого безвісті бійця сорок шостої аеромобільної бригади Де Ше Ве.
Є розуміння, що це надзвичайно складно, складніше, чим думалось. І тепер більше хочеться волонтерити, допомагати, донатити, тому що, от, наприклад, форма після першого разу не факт, що вона вистирається і буде придатна до наступного.
Наша сьогодні їм задача показати, що таке є, що якщо вони думають іти служити, вони мають це пройти. Тут закаляється характер, закаляється дух, Бо, скажу чесно, багато хто, тут дівчат багато, а хлопці навіть вони можуть блювати, рвотний рефлекс, бо тут же і кішки. От.
Таку смугу перешкод мобілізовані долають після місяця щоденних навчань. Для цивільних, хто прийшов на інтенсив сорок шостої аеромобільної бригади, все набагато швидше, в експрес-форматі. Це лише другий день їхнього полігонного життя, де вчать виживати і виконувати бойове завдання.
Це дуже, дуже гарна тенденція, що робити от такі от а, рекрутингові акції, робити можливість цивільним побачити е, зсередини саме військове життя.
Євген з Донеччини, де донедавна працював аварійником, нині вирішив іти на фронт. На інтенсив прийшов випробувати власні сили і зрозуміти, як і до чого готуватися.
Тепер я схожий на піхотинця.
Так, чекайте, а де ваші е, лінзи?
Ворог мене обстрілював, мене розстріляли, ну я не здався. Остановитесь. Що я ще скажу? Та що, від мене смердить, я там по кишках пройшов, що класно було. В общем, приходьте до нас. Хочеться якось тут трішки затриматись, бо я, я розумію, для нуля я нуль, а тут ще треба тренуватися. Це те, що я розумію. Мені зняти? Ні, воно якось мода, смішно виглядає.
Що було найскладніше?
Трьохсотого нести більше так. Тут. І у нас дуже сильний хаос, не співпрацьовані взагалі.
Якщо ми говоримо про е, формування навичок, то ми маємо розуміти таке, що за одне заняття навичка не формується. Навичка формується холостінням. Це м'язова пам'ять, коли говорять, що там очі бояться, руки роблять. Ось ця навичка. Вскидування зброї, там вкладка в зброю, умовно кажучи, накладання турнікетів, займання позиції, рух двійками – це все навичка.
Більшість тих, хто прийшов на інтенсив, жінки та дівчата. Тетяна записалася, щоб зрозуміти, як було її батьку на війні, і щоб, коли він повернеться, пишався нею. Вже більше року дівчина чекає на нього вдома.
тридцята окрема механізована бригада у Бахмуті попав під Железнянським. Год і два місяці в полоні.
В даному конкретному випадку я був приємно здивований тим, що дівчата показали себе набагато краще за чолові... деяких чоловіків.
Е, Тому що більша витривалість, більша гнучкість. Е, На деяких перешкодах вони давали фору чоловікам, е, доводилось чекати.
У сорок шостій аеромобільній бригаді сподіваються, що частина тих, хто прийшов на інтенсив, поповнить їхні лави. Ще частина розповість про навчання вдома. І в армію, як на початку Великої війни, прийдуть добровольці, навчені та вмотивовані, щоб допомогти тим, хто майже три роки тримає фронт.
Зрозуміли, що любити Україну вдома – це одне, любити Україну в окопі – це зовсім інше. Чекаємо всіх вас. Слава Україні!
Ольга Калиновська, Орест Пона, П'ятий канал.
Штат Пенсільванія та Запорізька область, які у вересні підписали угоду про співпрацю, готуються провести першу установчу зустріч. Очікується, що вона відбудеться вже цього тижня. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» розповів очільник Запорізької військової адміністрації Іван Федоров. Моя колега Ірина Соломко розпитала в нього про деталі угоди і чи справді її результатом стануть потужні спільні українські і американські проекти. Більше деталей у сюжеті.
Іван Федоров, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, називає угоду між своєю областю та американським штатом Пенсильванія важливою історичною подією, попри те, що візит української делегації до Пенсильванії та зустріч з губернатором штату демократом Джошем Шапіро викликали незадоволення у деяких республіканців, які звинуватили Володимира Зеленського у втручанні у президентські вибори у США.
Це надбання і це історична подія. Для всіх, і для республіканців, і для демократів. Для всіх українців, хто проживає на території Запорізької області. На цьому треба і фокусуватись. Після підписання угоди ми обговорювали з губернатором Шапіро, що вкрай не бажано, щоб це стало фінішем нашої роботи, а вкрай необхідно, що це має стати стартом нашої роботи.
Аби угода не залишилася лише декларацією про наміри, офіси Федорова та Шапіро цього тижня готуються провести першу установчу зустріч. У Запорізькій ОВА вже визначили відповідальних осіб, створили робочі групи та, за словами Федорова, намітили план дій.
Взяли тринадцять, чотирнадцять, вибачте, сфер для взаємодії, починаючи від взаємодії університетів, освіти, медицини, технологій, відбудови України, тож такі масштабні теми, кейси для робочих груп. Звичайно, для нас є вкрай важливим зацепитись за це. І я думаю, нам вдасться.
В офісі губернатора штату Пенсильванія «Голос Америки» повідомили, мета угоди – використовувати сильні сторони обох регіонів, а також підтримувати зусилля Запорізької області щодо відновлення після війни. На цьому етапі передбачена безпосередня участь підприємств Пенсильванії через Департамент громадського та економічного розвитку штату. Окрім того, сто п'ятдесят солдатів Національної гвардії Пенсильванії вже відправилися до Німеччини для допомоги у навчанні українських військових.